Всім привіт! Мене звати Анастасія Меджик. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, де ви можете знайти купу класної насправді інформації про саморозвиток, про духовні зцілення, духовне пробудження, де ми насправді розвіюємо міфи і розпаковуємо все так на молекули, щоб було ясно, що ви подивилися відео, о, і все стало ясно, перестало бути просто якоюсь чарівною таблеткою або вимислом. Що потрібно зробити? Підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар. <laughs> Це, звісно, на протязі відео, будьте активними, тому що це наш з вами енергообмін. Яка сьогодні тема? Тема дуже важлива, адже скоро новорічні свята. Знаєте, цей звук цин-цин-цин, наче сані їдуть, Дід Мороз уже десь неподалеко. А що це означає і що ми з вами починаємо робити? Сідати і бажати. Починаємо планувати, що ми там пишемо в свої щоденнички, як запрограмувати новий рік, як підготуватися, на що налаштуватися. І, звісно, Magic вас не залишить без підсказок і без допомоги. Тому беріть блокнотики, пишіть собі замітки, будемо все це розкладати. По-перше, я хочу з вами поговорити про те, що таке маніфестація загалом, тому що багато хто сприймає це за якусь чарівну таблетку, за віру в якихось там янголів, що хтось щось прийде повирішувати. Насправді це все теж прояв дитячої позиції, це все не про маніфестації. Маніфестації – це інструмент по роботі з вашою енергією і направленням вашого мислення, вашого фокусу і постановка правильного наміру. Що таке постановка правильного наміру? Можете одразу собі розділити на два, дві колоночки зошит або блокнотики, прописати, що я хочу завершити і що я створюю і вже є в моєму житті. Саме тоді, коли ви навчаєтесь формувати намір, ваш мозок розуміє певні задачі, до яких потрібно прийти, на які потрібно направити фокус. Є ще така система РАС, ви можете про це теж детально почитати, коли ми направлені на один якийсь колір, ми можемо вирізнити з-понад усього. Коли ми направлені на одне якесь ім'я, то ми вже можемо інші фоново в себе заглушати. Так працює РАС. І маніфестація насправді це інструмент, який працює з підсвідомістю. Тобто це не просто ви там закинули, спалили листочок і закинули в келих шампанським, це не просто ви сіли і е, там прописали в щоденничках. Ні, це вміння акумулювати енергію, за допомогою енергії щось притягувати як магніт, да, якщо ви створили намір, або щось відштовхувати. Перше, з чого, з чого ми почнемо, це з того, що насправді маніфестуєте ви кожен день. Розчарую або розвію якісь ілюзії, тому що багато хто знає, думає, що до маніфестації треба якось готуватись. Насправді ні. Кожен день ви формуєте певні наміри в своїй голові, ви формуєте певні перешкоди, переконання, вірування. Хтось щось сказав, ви в це повірили, ви теж це можете проманіфестувати. І тут є одна така пастка, на яку потрібно звернути увагу. Ви можете створювати деструктивні маніфестації. Що таке деструктивні маніфестації? Це коли ви багато Енергії направляєте як негативний імпульс. Це ваші страхи, це е, ваші е, заборони собі. І це теж можна там сказати е, там, прокльони, прокляття, негативні благословіння, хтось зиркнув, зглазив і так далі. І якщо ви сильно в це вірите, ви можете завдяки цьому віруванню створювати деструктив. Да? Тобто, як це виглядає? Навіть як звичайна мислеформа, да? Там, да ніколи не буде чогось, да не зможу зробити, да не вірю, да не знаю, да неможливо. Ось це все, да, усі ці речення, які починаються ось з цього заперечення, це також є деструктивною маніфестацією, або по-іншому, для всіх інших це не працює, а зі мною це точно станеться. От там якась нещаслива рука, там щось, не знаю, як пороблено і так далі, і так далі. Тобто імпульс, має значення імпульс. І ось тут потрібно розуміти, що другий елемент, ваш мозок як суперкомп'ютер, і для того, щоб відчувати, що він живий, що він функціонує, він постійно створює певні задачі. Ви той самий водій цього мозку, який сідає в машину і починає керувати, по якому напрямку ми поїдемо, на, на яку вулицю ми звернемо, заїдемо ми в гості до друзів, або ми заїдемо в якийсь наркопритон, да, і опинимося взагалі не там, де хочемо, там, де неприємно. Так ось, справа в тому, що вам потрібно навчитися взаємодіяти з вашим мозком через малювання карти. <laughs> Малювання, промалювання карти в своїй голові і створення ось цих саме намірів. Чим більше, да, це другий такий секрет, чим більше ви створюєте маніфестацій, тим якісніше, тим вищий рівень вашого життя. Як створювати маніфестації? Третє, це те, що вам потрібно зменшити кількість тих переконань, тих вигод, в яких ви застрягаєте, тих травм, тих страхів, тих постійних перепон, які вам заважають, на які ви просто тупо зливаєте свою енергію. Наприклад, там подружка вам щось розказала, і ви пішли її врятовувати, жертвити, замість того, щоб приділити увагу втіленню своєї мрії. Або ви повністю залежите від партнера і вже, ну, як втонете в ньому, замість того, щоб піти, наприклад, в свою реалізацію. Або ви вся в дітях, але ну, не відчуваєте вже жіночої енергії. Тобто не граєте в різні ролі. І в цьому допомагає переключатися колесо балансу, яке я вам раджу прям почати формулювати з нового року, або взагалі завести таку звичку, дивитися, що у нас є вісім сфер, і в кожну сферу на, е, тренувати надивленість. Надивленість – це коли ви вчитесь дивити, і дивитись і тренуєте себе, дивитися не тільки в пороки, не тільки в якісь е, Погані елементи, а й в хороші, да, в саме що тут сильного, що тут класного. Ви можете заходити в Pinterest, ви можете обирати, на кого ви підписані, ви можете е, дивитися на цих людей-світлячків, які вам підсвічують, а як може бути ще краще. І я вам раджу ще така підсказка, навіть у свого вищого я до Творця звертатися з наміром, покажи мені, як може бути ще краще. Особливо маніфестації круто працюють в моменті реалізації якогось бажання. Якщо у вас вже щось реалізовується, у вас є ця енергія, створюйте наступні. Ніколи не обмежуйтесь певним списком там в десять, двадцять, тридцять бажань. Навчайтесь розвиватись цю хочучку. Чим більше ви створюєте бажань, тим більше ви енергії виділяєте, направляєте на те, що вас розвиває, а значить, ви перестаєте так багато і сильно травмуватися. Що прискорює швидкість маніфестації? Це енергія, а саме топливо, на якому ви їдете. В багатьох відео я пояснюю, що насправді потрібно навчитися створювати чесноти в своєму житті, тобто топливо, яке підзаряджає вас і штовхає вас в маніфестацію ще швидше. Однією, наприклад, з таких чеснот, які я раджу розвивати, це вдячність. Вдячність за те, що у вас є, за те, що ви створили, за те, що які люди оточують, абсолютно за все вміти тренувати є навіть в моменті, тому що це висока вібрація, яка є магнітом до певного рівня енергії. Розказувала про рівні енергії в попередньому відео, теж заходьте, передивляйтесь, розбирайтесь в цьому, бо це дуже цікава тема. Вдячність, доброта і так далі. Якщо вам класно писати щоденники вдячності, це ок, але, будь ласка, не зациклюйтесь на щоденниках вдячності, просто навчіться бути в моменті. От щось побачили, відчули. Боже, як мені смачно, дякую люди, які це приготували, яка класна музика, як мені приємно чути. От навчіться не прив'язувати себе до певних атрибутів. В моменті вібруйте, в моменті створюйте оці асоціації, і це, що називається якоря, да, якоря якогось стану. І тоді потім навіть певний запах, певна музика вас просто повертає в цю енергію, і знову ваші клітини починають вібрувати і підвищувати цей рівень і дофаміну, і серотоніну, і всього, чого хочете. Другий, не другий, боже, вже купа секретів, я не пам'ятаю, який там насправді по переліку, але наступне, що допомагає вашим маніфестаціям, тобто здійсненню ваших бажань. Зрозуміло, що це робота з травмами, зрозуміло, що це формування наміру. А наступне про те, що мало де говорять, і про те, що я хочу тут підсвітити в цьому відео, про те, що я дізналася завдяки інструменту Theta Healing, це божественний розклад у кожної душі. Насправді, коли ви йдете по своєму божественному розкладу, всі маніфестації ви можете навіть перестати направляти туди фокус. Просто відбувається так, що всі люди, всі події, все, що необхідно, сходиться Прямо в ту точку, коли вам потрібно, і це відбувається безконтрольно. Ви просто йдете і таке: о, клас, це збулось, я це давно хотів, о, клас, це навіть краще, ніж я уявляв. Чому так відбувається? Коли ви реалізовуєте задачі своєї душі. Цьому е, я навчаю на абетці Тета Хілінг, тобто ми прям з вами розбираємо, що таке божественний розклад, ви розвиваєте свою інтуїцію, ви навчаєтесь туди дивитися і згадувати, для чого я живу і що мені там насправді треба розкрити і зробити для того, щоб вирости, да? І для того, щоб піти далі на наступний рівень еволюції. І ще один важливий елемент того, що вам потрібно навчитися визнавати свої тіньові сторони, навчитися бути чесними, тому що з маніфестації не потрібно робити якусь, знаєте, якусь таку ілюзію, що ось колись або одразу там мільйон. Тобто треба бути з собою чесними, на якому рівні я зараз знаходжусь, що для мене можливо, що би я хотів, і це пропрацьовувати, дивитися, а що мені в цьому заважає. Тому що тіньова сторона – це те, що вас насправді тормозить. І коли вона в нас не в балансі, по-хорошому це має бути тридцять на сімдесят або сорок на шістдесят, тобто грати в це, без перекосів, що тільки п'ятдесят на п'ятдесят, це якась дуальність. Грати в те, що реально бачити, спокійно відноситись, що окей, тут в мене недостатньо досвіду, тут в мене недостатньо знань, зробити собі подарунок і цьому навчитися. І саме це допомагає вам реально бачити конкретні деталі, елементи ваших бажань. Тобто перестати тільки підглядати, як у когось, а розуміти, що а я ось про це, а от мені хочеться ось це. Насправді я вам хочу сказати, поділитися власним досвідом, що свої маніфестації я навчилася робити після базового, після просунутого, після глибинних розкопок. Тобто це три курси в лінійці Тета Хілінг, тому що там ми дуже багато, по-перше, працюємо з вами з обмежуючими переконаннями, ми закриваємо травматику, ми дорощуємо нервову систему, дуже багато імпульсів, дуже багато підтримки оточуючого поля, де ще більше енергії для того, щоб створювати ці маніфестації. Плюс ми створюємо завдяки загрузкам нові нейронні зв'язки, на яких легше вірити, знати і розуміти, як це працює. Тому що іноді оцей саботаж, да, він і не дає реалізовуватись вашим бажанням. Ось. Тому не, ди, не одною маткою дихайте, будь ласка. Матка – це добре, свічки – це класно, в шампанське кидати записки – це круто. Але ви маєте розуміти, що освіченість – це коли ви взаємодієте з енергією, ви знаєте себе, ви розумієте, ви відчуваєте. І коли ви навчаєтесь цьому, ви можете ваші відчуття, ваше розуміння зробити вашою движущою, не такою потужною направляючою силою. Мої маніфестації, так коротко десь закріплю тут відео, це Балі, це стосунки, це реалізація, це оточення, мої неймовірні друзі, яких я обожнюю, це навіть мої учні, студенти, можна створювати оточення. Це навіть якісь матеріальні хочучки, там годинники, прикраси, які колись були в Пінтересті, а стали просто моїм бажанням. Хоча насправді я просто, ну, дитина зі звичайної сім'ї. Я росла тільки з мамою, бабуся, дідусь мене виховували, навіть без татка, і вдягалася колись в секонд-хенді і навіть не думала, що я буду так багато подорожувати. Вішліста поповнюється. Це і Ісландія нещодавно їздила, і Африка нарешті побачила своїми очима цих тварин. Це неймовірно круто навчитися жити повним життям. І про що я вам тут ще хочу сказати з власного досвіду. Спочатку все відбувається поетапно. Ви вчитесь е, виходити за межі комфорту, тобто маніфестувати якось конструктивно, структуровано, піддивлятися, підучатися і так далі. Next level – це коли навіть ви маніфестуєте в моменті, не виділяючи на це багато уваги і напруження, ви навчаєтеся синхронізації. І ось це next level, синхронізація з простором, з людьми, коли вам не треба, ви тільки-тільки зробили якийсь намір, тільки подумали, це вже сталося, і сталося навіть краще, ніж ви очікували. Мій посил в цьому відео: навчайтеся, розвивайтеся, дивіться чесно, чому щось не виходить, навчайтесь це робити для себе, здобувайте цей навик. Для цього є інструмент Тета-хілінг по роботі зі своєю підсвідомістю, зі своєю енергією. Для цього є я, яка може розвіяти якісь ілюзії, там міфи і розказати вам, як насправді це працює. І маніфестація – це те, що прискорює швидкість ваших бажань, коли ви навчаєтесь з'єднуватись з високовібраційною енергією, виходити в безумовну любов і завдяки цим високочастотним елементам прискорювати швидкість свого тіла, своєї душі і синхронізації з тими людьми, з тим простором, де вам просто потрібно бути. І я вже знаю, що навіть мій YouTube – це теж одна з ваших маніфестацій. Ну що ж, я сподіваюся, це відео було для вас корисним, це відео було для вас цікавим. Виписуйте замітки, користуйтеся ними, формуйте ваші нові маніфестації, практикуйте медитації, які є в мене на каналі. До речі, вже є одна практика, яка допоможе вам маніфестувати. Теж тут її закріплю. Дуже багато корисного матеріалу. Діліться тим, які ваші маніфестації збуваються. Діліться тим, чи використовуєте ви цей інструмент, що вам було ще цікаво. Задавайте питання ось тут, внизу, під коментарями, що чули, що бачили, що у вас працює, що не працює. А я вам дякую за те, що ви були сьогодні на каналі. Я запрошую вас приєднуватись на навчання, приходити в терапію, реалізовувати свої бажання і жити тут і зараз, тому що це можливо. Я є того приклад. Всі, хто до мене звертається, навчається цьому, теж є цим прикладом цих крутих можливостей. І як я люблю казати, якщо вийшло у когось одного, то і у вас обов'язково вийде. Я вас вірю. Обіймаю вас і бажаю вам крутих трансформацій. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі на нових відео. Па-па!